Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями. І пізнаєте істину, а істина вас вільними робить. Вірші від Івана, мої улюблені, мої улюблені строки в Біблії, тому що все, що я шукаю, це свободу і Бога. Бога і свободу, істину. І бачите, як воно все взаємопов'язане, тому що Слово Боже дає нам, віра дає нам надію на те, що ми пізнаємо істину. І ми її пізнаємо. З Новим роком, друзі! двадцять четвертий був, звичайно, тяжкий, напружений, багато ми настраждалися. Війна. двадцять п'ятий дає поняття, що ми маємо так знову згуртуватися, як це було на початку, як взагалі відбувається все на початку. Коли ми гуртом, нас не зламати, не подолати. І я кожного закликаю доєднуватися до різноманітних двіжів, фронтів і справ, тому що хто, якщо не ми. Божих благословінь, Божої допомоги. Шукайте Бога, вірте в Бога, вірте в добрі справи. Робіть добрі справи.